У Луцьку нетвереза водійка спричинила ДТП. У Києві суд відправив на лікування чоловіка, який задушив собаку колишньої дівчини. У ПАРИЖІ пограбували Лувр, викрадено коштовності Наполеона. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. На війні, захищаючи Україну, загинув лучанин Ігор Кунашик. Йому було 39 років. Ігор вважався зниклим безвісті із 24 серпня 2024 року. Тепер є підтвердження його загибелі. Він служив у 5-й парашутно-десантній роті 2-го батальйону і загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Прощання відбудеться 20 жовтня у Свято-Троїцькому соборі. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь і шана воїну. 17 жовтня патрульні отримали повідомлення про ДТП у Луцьку. Прибувши на місце, інспектори встановили: водійка автомобіля БМВ не врахувала дорожню обстановку, не дотрималась безпечної швидкості та наїхала на припаркований «Форд». Під час спілкування з водійкою виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на місці подій підтвердив підозри – 1,67 проміле алкоголю в організмі. На жінку патрульні склали адмінматеріали. На Волині рятувальники разом із місцевими жителями відшукали у лісі чоловіка, який проблукав там добу, повідомили у ДСНС області. Відшукали 77-річного чоловіка 18 жовтня поблизу села Вічині. Під час пошуків також використовували безпілотні літальні апарати. Нині життю чоловіка нічого не загрожує. У Луцьку 18 жовтня рятувальники ДСНС прийшли на допомогу трирічному хлопчику, який просунув руку у радіатор опалення і не міг її витягнути. Надзвичайники обережно визволили руку малюка та передали його медикам. На щастя, з дитиною все гаразд. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти 19 жовтня російські війська завдали удару дронами по Дніпропетровській області. За даними ДСНС області, уламки дронів спричинили загоряння у трьох житлових п'ятиповерхівках. Вогонь охопив 8 квартир, загальна площа займання перевищила 350 квадратних метрів. Знищено кілька легкових автомобілів. Внаслідок атаки травмовано 10 людей, ще близько 50 мешканців рятувальники евакуювали у безпечне місце. У Подільському районі столиці рятувальники ліквідували загоряння у складській будівлі на вулиці Кирилівській. Про це повідомляє ДСНС Києва. Під час гасіння пожежі вогнеборці винесли з приміщення три кисневі балони, запобігши можливому вибуху. Вогонь охопив площу близько 300 квадратних метрів. Загорання вдалося повністю ліквідувати. На щастя, обійшлося без постраждалих.
У Києві суд відправив чоловіка, який вбив цуценя, на примусове лікування. Про це повідомляє Київська міська прокуратура. 28-річного киянина госпіталізували до психіатричного закладу суворого режиму після того, як інспектори встановили, що він у момент скоєння злочину не усвідомлював своїх дій та мав поведінкові порушення. Інцидент стався у березні 24-го року. Чоловік після сварки зі своєю колишньою дівчиною побив цуценя по голові та задушив його. Мертву тварину власниця знайшла вдома у пакеті біля смітника. Раніше чоловікові повідомляли про підозру за статтею «Жорстоке поводження з твариною». Тепер йому призначено примусові медичні заходи. У Павлограді Дніпропетровської області 38-річному місцевому мешканцю повідомили про підозру у систематичному домашньому насильстві над своїм 60-річним дядьком. Правоохоронці встановили, що чоловік протягом тривалого часу ображав родича, принижував нецензурною лексикою, погрожував фізичною розправою та завдавав моральних страждань. Через постійний психологічний тиск потерпілий перебував у стресі за власне життя та здоров'я. Слідчі поліції повідомили йому про підозру за статтею «Домашнє насильство». Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. Іран офіційно виходить з ядерної угоди 2015 року. Іран більше не зобов'язаний дотримуватись обмежень своєї ядерної програми після того, як спільний всеохоплюючий план дій, укладений у 2015 році з провідними світовими державами, втратив чинність. Тегеран заявив, що країна більше не має обмежень щодо збагачення урану та розвитку ядерних технологій, а всі контрольні механізми та умови угоди більше не діють. Водночас Іран підкреслює готовність до дипломатичного діалогу з міжнародними партнерами, залишаючи двері для переговорів відкритими. Таким чином, країна офіційно виходить із ядерної угоди, яка колись передбачала зняття міжнародної санкцій в обмін на контроль над ядерною програмою. У Парижі 19 жовтня невідомі злочинці пограбували Лувр, повідомляють місцеві ЗМІ. Музей наразі повністю закритий для відвідувачів. Як відомо, троє нападників у масках проникли до галереї «Аполлон» через вантажний ліфт, поки музей був зачинений на ремонт. Розбивши вікна, вони, ймовірно, викрали 9 коштовних предметів часів Наполеона, серед яких тіара, брошка та намисто імператриці. Правоохоронці вже розпочали розслідування інциденту, та музей закритий для відвідувачів. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.